Так, тут у нас виставка старовинних двигунів. Якийсь колекціонер позбирав двигуни різного типу, різної модифікації. Ну, в першу чергу, звичайно, це сільхозпризначення, але, ну, є привод паливний, це двигуни внутрішнього згорання. Ну і відповідно там щось вже можна далі до цього причепити. Хоч насос, хоч, як то називається, станок токарний. А он запустили одне. Давайте подивимось. Навіть якби я не прочитав, то не здогадався би, для чого ця машина. А вона для виробництва цегли. Зараз побачимо з іншого боку. Я так розумію, що туди насипають глину спеціальну, потім пресують її, гріють, і вон там глина, і має бути виходити цегла. Хто краще знає принцип роботи і що там лється зверху. Це що, гаряча вода? Система охолодження так працює, не знаю. Напишіть, будь ласка. А привод, виходить, від трактора зробили. Ну, вже від сучасного. Ця штука щось інше робить. Клапани. Дивіться, працюють. Походу, вона має створювати якийсь тиск. Люблю різні механізми, але до кінця зараз не розумію принцип роботи. Оператора немає, все воно стоїть на місці. Тільки походу розігрівають її.